З вами Тетяна Гончарова. Постійно продовжую вам нагадувати, не лінуюся це робити, що ваші життєві, ваші житейські історії можуть стати приводом для розгляду теми в ефірі. Ви можете писати нам на адресу електронну ефір собачка радіо ера крапка ком крапка ю а. Також ви можете писати нам приватні повідомлення на нашу сторінку в Фейсбуці Ера Медіа. Інколи, коли немає ваших листів, немає вашого обурення чи вашого здивування, чи ваших питань з приводу тієї чи іншої інформації, яка з'являється на офіційному рівні, ми самі стаємо джерелом для таких сюжетів. Зараз ви зрозумієте, про що йдеться. За даними Державної служби статистики, вони з'явилися ось щойно. За перші три місяці цього року рівень вчасної сплати за комунальні послуги в Україні за перший квартал цього року становить вісімдесят п'ять відсотків. Тобто, що це означає в цифрах? З тридцяти трьох нарахованих мільярдів населення оплатило двадцять вісім з половиною мільярдів. І борги продовжують зростати. Борг за централізоване опалення та гаряче водопостачання складає десять мільярдів триста п'ятдесят п'ять мільйонів гривень. Заборгованість населення по оплаті, зокрема за природний газ, перевищила сім мільярдів гривень. І ось вам один із наслідків. Вчора «КиївГаз» припинив постачання газу сорока котельним, які знаходяться в управлінні «Київенерго». Ці котельні забезпечують міжопалювальний сезон гарячою водою близько двохсот двадцяти п'яти об'єктів, серед яких житлових будинків сто вісімдесят дев'ять, шкільних дошкільних закладів одинадцять, два лікувальні заклади, двадцять три відомчі споруди у дев'яти районах столиці. Отже, припинення газопостачання «КиївГаз» пояснює, звичайно, заборгованістю «Київенерго» за послуги транспортування газу. Сьогодні вдень редактор Радио Эра Фм в Фейсбуці розмістила повідомлення. Зараз я Аню покликала до нас, тому що не думали ми робити з цього сюжет, хотіли просто обговорити з вами загальні цифри. Між тим є людина, яка конкретно постраждала від того, що гарячої води у неї від учора немає.
Вітаю, Таню, вітаю слухачів Радіо Ера. Ну так, звичайно, ми, журналісти, співробітники Радіо Ера, такі ж самі громадяни нашої держави, як і решта людей. Тому нам все це болить, і я просто відчула назад у дев'яності, коли наш будинок по дев'ять місяців на рік сидів без гарячої води, і така перспектива мене просто вжахнула.
Аню, між тим ти написала про те, що немає води, ти поговорила з обома кол-центрами диспетчерської Голосіївського району, головним інженером ЖЕКу, і ти звертаєшся в своєму пості до «КиївГазу», і я бачу відповідь, яка мене здивувала. Доброго дня, якщо матимете запитання, звертайтесь, будь ласка, до нас у приватні повідомлення, будемо раді допомогти. Щоб конкретно такі структури, як «КиївГаз», «Київенерго» реагували хоча б у Фейсбуці, це вже новина.
Ну і це вже здорово насправді, що вони відгукнулися, я їм написала.
Ви потім поспілкувалися чи ні?
Так, так, я написала і...
Ви поспілкувалися. І, зокрема, і, зокрема, ми так само зараз маємо змогу поспілкуватися завдяки Ані. Не завдяки тому, що є прес-релізи, не завдяки тому, що ми вирішили нарити цю інформацію, завдяки тому, що одна структура відгукнулася на звернення громадянина. З нами на зв'язку Тетяна Пархоменко, заступник голови правління з загальних питань «Київгазу». Тетяно Василівно, вітаємо вас. Алло? Алло, ви чуєте нас?
Да, чуємо.
Тетяна Василівна, головне питання, коли буде, якщо вже зважати на пост Анні Матвії, Ані Матвіїшиної, редактора Радіо Р Ф М, коли у них з'явиться гаряча вода?
Чую, чую, да.
Коли владнається ситуація з заборгованістю?
Е, да, дякую за запитання.
Ну, мені сказали просто, що зараз ведуться перемовини між керівництвом «Київгазу» і «Київенерго». Тобто від нас вже тих, хто платить або ж не платить, наразі нічого, мабуть, не залежить, а залежить саме від того, як домовляться керівники.
Е, ні, я б хотіла уточнити дану інформацію, така була сказана попередньо. Е, дійсно, ми підтверджуємо, що «Київгаз» надає «Київенерго» послуги по транспортуванню розподілу природного газу.
Угу.
Е, хочемо сказати, що проблеми зі своєчасними розрахунками в компанії розпочалися ще в липні дві тисячі шістнадцятого року. Е, однак на той момент ситуація не була наскільки критичною. І в період опалювального сезону заборгованість сягнула критичної межі. Проте «Київгаз» жодного разу не відключив жодного споживача в опалювальний період, хоча, повірте, в Україні така практика є.
Угу.
Заборгованість по завершенню опалювального сезону сягнула двісті шість мільйонів гривень. У зв'язку з постійним та стрімким зростом заборгованості «Київенерго» перед «Київгазом», у «Київгазу» значний проміжок часу були юридичні підстави припинення розподілу природного газу. Але, розуміючи можливі наслідки припинення, навіть наявність юридичних підстав не давала ПАТ «Київгаз» морального права обмежувати подачу газу в опалювальний період. Повторю, що на момент відключення заборгованість становила двісті шість мільйонів. Я б хотіла уточнити з приводу кількості котелень. На даний момент відключено тридцять одна котельня. І «Київгаз» не відключав, не відключав жодної котельні, яка обслуговує дитячі садочки, школи, медичні заклади.
Відключено.
У нас, за наданою інформацією в «Київенерго», є перелік об'єктів, які обслуговують саме ці заклади, тому ми їх не обмежуємо від газопостачання.
Угу.
На даний час «Київенерго» має заборгованість перед нашим підприємством сто вісімдесят мільйонів гривень. Я хочу зауважити, що дане підприємство «Київенерго» формує близько вісімдесят відсотків доходу нашого підприємства. Тобто це валова частина. І підприємство, будь-яке підприємство не може функціонувати без наявності оборотних коштів, виконувати виробничі та інвестиційні програми, виконувати свої зобов'язання.
Так, так, це, це ваші внутрішні, це ваші внутрішні. З одного боку, я, Тетяно, розумію вас, що ви зараз про це розповідаєте, але не хвилює це споживачів, які в першу чергу платять. Коли буде гаряча вода, тоді ще раз скажу, принаймні проміжок нам назвіть часу.
Е, Проміжок часу може вам назвати тільки постачальник даної послуги.
Угу.
Ми можемо сказати, що відповідно до чинного законодавства, відповідно до укладеного договору між «Київгазом» та «Київенерго» повинні відбуватися своєчасні розрахунки.
Зрозуміло, зрозуміло.
Без, на даний момент, доки не скоротиться заборгованість «Київенерго» перед «Київгазом»,
Гарячої води не буде.
Не буде, Таня, я так
ми не зможемо.
Угу.
Ми,
зрозуміла, що...
Тетяна, Тетяна Пархоменко, да.
ми не... Да, алло, да.
Угу. Тетяна Пархоменко, заступник голови правління з загальних питань «Київгазу», зараз відповідала нам про питання, е, окреслила взаємостосунки «Київгазу» і «Київенерго». Зараз з нами на зв'язку Іван Плачков, голова наглядової ради «Київенерго», екс-міністр палива та енергетики України. Іване Васильовичу, я вас вітаю.
Да, доброго, доброго дня вам.
Отже, мають з'ясувати стосунки «Київгаз» і «Київенерго». Між ними знаходяться споживачі, заборгованість складає сто вісімдесят мільйонів гривень. Ми зараз почули цифру, в пресі була цифра сто дев'яносто дев'ять мільйонів гривень. Але разом з тим, дозвольте, я нагадаю просто елементарно слухачам, що ДТЕК має шалені прибутки. За ДТЕКом стоїть олігарх. Зараз ми бачимо, що «Київенерго» не здатно, яке входить в систему ДТЕК, розрахуватися за газ. І скаржиться, що люди не платять, тому ми їх відключимо. «Київгаз» теж каже, нам е, не платить «Київенерго», але «Київгаз» належить «Нафтогазу», а «Нафтогаз» теж оприлюднює шалені прибутки. А виявляється, хто винні, а ті п'ятнадцять відсотків, які взагалі не тягнуть ці тарифи. Я правильно окреслила ситуацію?
Ні, я, я вам скажу, що ви е, от трохи такі некоректні припущення.
А ви виправляйте, ми ж говоримо, да.
Нам, а я вам скажу, що не треба розглядати е, якби е, отам групи, «Нафтогаз» і так далі. У нас є законодавство України. Є господарюючі суб'єкти, господарюючі, є «Київенерго», є «Київгаз», які зобов'язані працювати по законам України.
Угу.
І якщо керівник буде порушувати закон України, то він буде, у нього буде, буде карна відповідальність, незалежно кому належить ця компанія. Якщо «Київгаз» за неоплату «Київенерго» буде продовжувати постачати газ «Київенерго» і не платити е, «Нафтогазу», а «Нафтогаз» не буде розраховувати за ці постачання, це порушення закону, чого не треба допустити.
А не порушення закону встановлення тарифів, які не тягне населення.
Послухайте далі, далі послухайте.
Угу.
І я вам скажу, що не треба розбиратись по взаємовідносинам споживачі «Київенерго», «Київгаз». Знаєте чому?
Чому?
Тому що є у нас уряд, уряд України, є у нас національні комісії по регулюванню в електроенергетиці, які визначають тарифи і повинні збалансувати і е, скоординувати цю роботу, як це було раніше.
Сьогодні уряд усунувся, ен ка ер е робить якісь алогічні тарифи. Я вам скажу, найнедисциплінованішим споживачем і ігроком цієї ситуації є держава Україна, яка заборгувала «Київенерго» півтора мільярда гривень за пільги і субсидії, яка не розраховується за електроенергію, постачання тепла на установи, які повинні фінансуватися з держави. І тому е, от треба починати з цього, розумієте? Тому що держава сьогодні, що каже, що стосується споживачів, то споживачі ми повинні зрозуміти, не можна вимагати у «Київенерго» компенсувати збитки, коли «Київенерго» не має прибутку.
Іване Васильовичу, я вас відмінно розумію, але розумію водночас... Да.
Сьогодні «Київенерго» збитки за рік півтора, десь мільярд чотириста гривень тільки за теплову енергію. Збитки, і це офіційні дані. Я не знаю, де ви взяли такі прибутки у «Київенерго». Таких прибутків немає, це я офіційно заявляю. І при тому, що не оплата держави, і сьогодні споживачі, вони стали заложниками цієї ситуації, на жаль.
Але наслідок цих відключень – це тільки наслідок, а причини, ви правильно перерахували ці речі, але це як картковий будинок. Він починає руйнуватися, коли з самого початку було зроблено неправильно.
Так. А знаєте, його і треба як зруйнувати? А я вам скажу, як треба його зруйнувати. Треба переформувати, переформатувати Верховну Раду для того, щоб вона...
Відмінно, говоримо про політику, я вас розумію, да.
Я, я, при чому тут політика, а по-іншому не можна. Якщо двісті двадцять шість депутатів голосують не, не зрозуміло за що, а вони ж проголосували за е, оптовий ринок електроенергії. Хто-то читав цей, цей закон? Ніхто не читав.
Це питання до депутатів риторичне. Іване Васильовичу, я вдячна, що ви...
Так, а так, а вот, вот, а вот, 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 що
Да, я вдячна, що ви намітили ці моменти, дуже правильні моменти, але ось коли купа моментів і всі вони не вирішені, тут і виявляється питання. У нас Аня Матвійшина, редактор Радио Эра Фм, без гарячої води. І ще,
Так, ну я зрозуміла, що, на жаль, коло замкнуте, і ми не знаємо, як з нього вийти.
і чекай Аню, поки у нас буде розв'язане законотворче питання, депутати будуть розуміти, за що вони голосують, і все інше, і все інше, і все інше.
І готуй каструлі.
Йдемо на рекламу, готуємо кастрюлі.